Будемо так говорити. Це ігровий день понеділка. У Мастера IT Ліги буде ще ігровий день вівторка. Осідач, момент який Інтелі Мастера IT Ліги. І, власне, будемо. І склад. Момент, який не за чемпіонату, колективи набрали по 10 залікових пунктів. Intellias, якщо бути точним, завершив регулярний розіграш на... Але розуміємо, так? Чудово розуміємо підпічних Андрія Кузьміна. Але дивимося правді у вічі зараз. Варто відзначити, до речі, що Ворона. Лісний прибирає ворону. Удар по воротах, все від Жар. Удар по ворот. Момент може бути. Шанс. Розіграш м'яча. Пробиває і забиває Арчаков. 1-0. Intellias попереду. Андрущак. Андрущак! Сейв. Дицький пробиває по воротах. Вільгаш. Вільгаш! І от такі комплектації. Андрій Антоняк номер 3, номер 4 Андрій Марченко, номер 5. Кидання вперед. Ну тут подивіться, яка помилка! І що? Жарков фолить. Жовту картку Жарков побачив перед собою. Лісний біля м'яча. Прямий удар по воротах! 2-0! Intellias попереду. Розіграш сфери пробиває. Лісний. Передач на нього. Удар з льоту не надто вдається до цієї зустрічі, але потрібно забивати Edvantis швидше, аби відчути ось цей от смак смаженого. Удар по воротах зараз. Арчаков. То вже зовсім інша історія. Арчаков, подивіться, класно перехоплення діє Арчаков. Атака яка ж хороша, подивіться, Intellias. І що зараз не завдання на Дицького? Дицький. Дицький! Забиває! Забиває Ігор Дицький. 1-2 рахунок.
Не йшов носком, дотягувався до м'яча і дотягнувся так, що рахунок зробив 1-2, зараз забиває Кондратюк 3-1 на користь. Аут. Моночков, пас на Квасня, Квасній не забиває! Моночков, удар по воротах. Перехоплення, Донайканич, порожні ворота. І Донайканич не б'є відразу, пробиває влучає. Віддає все-таки передачу, подивіться, Бродюк, Лісний що витворяє. Марченко на підбиранні, Марченко, передача, Осіда! 4-1 на користь. Моночков. Квасній пробиває, Квасній. Момент, який не затіс. Помилка. Удар по воротах. І м'яч залітає. 5-1. 5-1. Хто б міг... Вільгаш. Вільгаш. Удар по воротах від нього. Бродюк. Пас на Донайканича. Донайканич. Донайканич. Збереження прописки в еліті. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. 5-1. Intellias долає Edvantis. До нових зустрічей. Почуємось.